Світ переповнений людьми, які чинять зло. Можливо, їх навіть більше, ніж нам здається. Але ми, як християни, що маємо з тим робити? Чи маємо їх любити, підтримувати, допомагати, чи сторонитися? З допомогою Абби Макарія запрошую сьогодні панство в цьому, власне, розібратись. Тому дуже радо вас вітаю і безмежно радо welcome. До одного із своїх співбратів Абба Макарій сказав таку річ: «Ніколи не ночуй в келії брата, про якого говорять погане». Дорогі, ми знаємо, що монахи – це ті, хто якось в героїчному ступені взагалі переживають те, чого вчить нас Ісус Христос. І якщо варто любити злочинців, якщо варто робити людей, які чинять зло, то хто, як не монахи, мали би це робити? Але чи Абба Макарій говорить, що не люби цього чоловіка, чи не допомагай йому, чи не будь поряд з ним і так далі? Ні. Говорить, не ночуй у нього, тобто не створюй прекрасних умов для того, щоб він чинив зло. Дорогі, дуже древня ця історія. Пам'ятаю, колись я дуже вхопив від своїх батьків, коли щось там в мене вкрали. От, і мене дивувало, як так, то ж це ж не я вкрав. От, але отримав той наганяй за те, що я зробив сприятливі умови для тих людей, які вчинили цей злочин. І тому любити тих, які чинять кривду, не любити, допомагати їм, підтримувати і так далі. Дорогі, перед тим, як задамося цим питанням, то постараємося не чинити сприятливих умов для злочина. В цьому хай допоможе вам Бог і Дух Святий нехай вас постійно надихає. Я ж дякую і до наступної зустрічі. Па!